Друзі, вітаю вас на майданчику Vin Car. Сьогодні до вашої уваги KIA E-Niro. Вже в новому кузові. Е, дві тисячі двадцять другий рік, чотирнадцяте грудня двадцять другого року. Чуть-чуть не дотягнув до двадцять третього. Загалом дуже цікавий автомобіль. Вже в такому оновленому сучаснішому дизайні. У нас пробігу шістдесят шість тисяч кілометрів. Е, Батарея шістдесят п'ять кіловат, запас ходу до п'ятисот кілометрів. В чорному кольорі особливо круто виглядає, знаєте, так по-солідному. А, пройдемось, покажемо, як це все діло у нас, який вигляд має. Легкосплавні дисочки, безключовий доступ на передніх дверках, задні парктроніки, камера заднього руху. Резина така ніфіга собі, що по протектору, майже нова ззаду. Спереду відсотків, ну, п'ятдесят-шістдесят ще є. Е, що прикольного? Що прикольного для себе, я з-, звернув увагу, е, комфортніша підвіска трошки. Е, чуть-чуть просторіше ззаду і чуть-чуть просторіший, е, багажник. І цікава тема під капотом. Тут уже газові опори у нас ідуть. Тобто відкрили, тадамс, виїхав. І тут у нас є ще ось такий от багажник. В принципі, сюди можна зарядочки кидати. Також, як і в попередніх Niro, у нас тут іде все резинкою покрито, е, точніше, ущільнювач такий, і за рахунок якого пилюка не залітає всередину. Порти зарядки ось тут у нас спереду. Type два, сі сі ес. Три фази є. Так. Електрорегулювання дзеркал, склопідіймачі. У нас салон тканевий, відносно простий. Так, кнопочка старт ось тут у нас. Загалом, блін, прикольна машинка, такий, знаєте, мінімалізм по, по всьому. Є адаптивний круїз, контроль, утримання в смузі, звичайно ж, рекуперація, режими руху, AutoHold, електроручник. І тут прикольно, тут все воно виглядає якимось литим, все суцільне. Клімат-контроль. По салону трошки нагадує навіть, е, п'ятий Іонік. Датчики дощу, датчики світла, звичайно ж, тут все є. Салонне дзеркало з автозатемненням. Поїхали далі, покажемо, що, що ми маємо далі.
Такі прикольні величезні руки. У мене розмір рукавиць Елька. Дуже удобно. Там не те, що як буває маленькі ручки, що е, пальці ледь залазять туди. Хопа, підлокітничок. Цікаво виглядають такі сидіння. Ззаду у нас все в пластику. Для того, щоб діти не пачкали сидіння, зарядочки, розетки у нас тут. Поїхали далі. Багажник глубший, як мінімум він глубший став. Тобто немає полиці, вони трошки збільшили багажне відділення. Так, що ми тут маємо? Тут ми маємо зарядочки. Це у нас зарядне. А тут що у нас? Тут у нас подовжувач. Що ми маємо внизу? Внизу компресор, клей, крюк. Тобто, в принципі, повний комплект. Кажу загальний стан автомобіля. І пройдемось товщиноміром. Батарея, знову ж таки, повторюсь, шістдесят п'ять відсотків, S O H у нас сто відсотків. Ой, шістдесят п'ять кіловат батареї, S O H у нас сто відсотків. Опа, поїхали, будемо перевіряти. А тут все те ж саме, так, такі ж самі кнопочки, тільки був у нас раніше, виходить, такий ролетик, який виїжджає, а зараз у нас воно не, не закривається. Так, кому не цікаво, можна закривати відео. В принципі, пройдемось товщиноміром, перевірю. Кому цікаво, будете бачити для себе, що по фарбі. двадцять вісім тридцять мікрон. Капот, як завжди, пробивається менше, остальні елементи більше. До речі, авто, автомобіль розмитнений, сертифікований. Ага, бачите, а, ці, а крила у нас пластмасові, я навіть не знав, навіть візуально так і не скажу, що це пластик. Бачите? О, хоч ляда металева. Прикольно, задні крила пластикові. Я ж такого не бачу. Перший раз в житті бачу автомобіль, в якого задні крила пластикові. Бачите, воно не суцільне, воно... Його можна зняти. Дивно, чому тоді не зробили передні крила, наприклад, пластикові, там ляду, капот, як на деяких автомобілях буває.
Але цікаве рішення. Цікаве рішення, я навіть скажу, задні крила, в чому прикол, що їх зробили е, пластикові, тому що скільки автомобілів я перевіряю е, толщиком, е, найчастіше фарбовані задні крила, особливо в основному фарбоване заднє праве крило і задня права дверка. Е, тому що при парковці вони найчастіше страждають е, від недосвідчених водіїв. Часто, коли вони приїжджають машинки так з Європи, їх або вони вже фарбовані там, або їх потрібно фарбувати. Що ж, машинка у нас розмитнена, сертифікована, готова до першої постановки на облік. Ви будете першим власником в Україні, і перша реєстрація вам обійдеться орієнтовно там тисяча п'ятсот — тисяча шістсот гривень. Виписуємо договір купівлі-продажу, сертифікат, все-все-все даємо. Транзити вже висять на автомобілі. Е, якщо треба більше інформації якоїсь по машині, фотографіям, будь ласка, заходьте на сайт або номер телефону мій внизу. Ось вам ВІН-код. Можете зробити скрін або нажати паузу і записати ВІН-код. А ще найкраще це приїжджайте, катайтесь, тестуйте, потрібні перевірки, діагностики, любий сервіс без питань. За ваш рахунок вибираєте ваш сервіс, поїхали, покатались, перевірили, забрали. П'ємо каву, пишемо договір і улітаєте на такому космольоті. Що ж, зацікавила машинка, приїжджайте. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.